Компанія Lev Development провела підсумкову презентацію, де поділилася результатами своєї роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Нам є насправді чим пишатись, адже в цьому році ми здали два об'єкти в експлуатацію, а загалом під час повномасштабного вторгнення у нас введено в експлуатацію чотири житлових комплекси. І насправді за дев'ять років компанія стала трендсеттером на ринку нерухомості України і задала тренд іншим компаніям.
Також нагадали, що в них є постійно діючі спецпропозиції.
В компанії Lev Development є спецумови для військовослужбовців та їх сімей. Також є спецумови для людей, які втратили житло, і для людей, які переїхали до нас з тимчасово окупованих регіонів. Для них у нас діють постійні лояльні хороші пропозиції, а саме це є мінус одинадцять відсотків та безвідсоткове розтермінування на купівлю будь-якого об'єкта нерухомості. Для всіх інших ми також пропонуємо спеціальні умови при купівлі квартири разом з паркінгом. Тобто, якщо в нас інвестор купляє квартиру, на паркінг автоматично отримує мінус десять відсотків, і цією пропозицією він може скористатися протягом одного тижня з моменту покупки квартири.
Наразі в активній фазі перебувають кілька проєктів у привабливих районах Львова, неподалік зелених зон.
Якщо взяти на Silent Park, роботи вже йдуть в першій черзі до здачі. Е, Здаємо три будинки. Е, Сокільники в нас так само йдуть під завершення. На наступний рік у нас планується відкриття нового об'єкту також по вулиці Орлика. Там теж хороші, цікаві будуть будиночки. Типу, ну, об'єкт такий досить, досить непоганий, досить хороший.
Більше інформації про проекти компанії зможете дізнатися на сайті lev development крапка com крапка ua.